Нод-Край – це новий регіон, в котрому є нова маса контенту. Рекомендую її залутати разом зі мною.
Тут ви бачите всю мою мапу. Хісі в мене залутаний на 100%, бо я вчора з компасом бігала. А там, де я зараз показую курсором, і там на океані в мене не залутано два околи, тому треба буде пізніше їх забрати. І, власне, причина, чому мені знадобилося лутати території, це тому, що мені потрібно до максимального рівня підвищити цю статую Айно. Я не знаю, що це. Тому, думаю, варто почати звідси.
Нажимаємо, о, і зразу у нас щось є. Ні, тільки не... Ні, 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 мене... Фу, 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 я сказала, фу, фу, уйди, фу, ні, ні, як це пропустить? Чому нема скіпа діалогів, скажіть мені, пожалуйста. Ура, будь ласка, будь ласка, так, ура, ні, я не буду це проходити, будь ласка, не заставляйте мене. Що це за завдання? Що це? Що це в мене все відображається? На що воно мені? Я прийшла лутати сундуки.
Отже, одна зі скринь – це зібрати всіх маленьких-маленьких роботів в одному місці. Отож, ви будете зараз бачити, як я цим займаюся в пришвидшеній зйомці. Я дуже рекомендую забрати вам цю скриню, бо після неї йде дуже мила катсцена. Отже, далі я залутала два околи, котрі знаходяться прямо біля тої скрині, котру я тільки що вам показувала. А першу треба забрати так, що перетворитися на фею, а друга підлетіти цієї самої феї від першого окола і забрати. Після цього я підійшла до синьої квіточки і забрала ще одну скриньку, зламавши бар'єр. Біля тих околів знаходиться ще одна звичайна скриня. Біля монстра, як ви бачите на екрані, його бити для отримання скрині не треба, на щастя.
На жаль, момент, як я збираю цю скриню, в мене не записався, але ось ви бачите місце на карті. Для того, щоб її залутати, вам треба зіскочити з цієї споруди, взяти червону фею і залетіти в цей ящик. Ну, коротше, ви поняли. Все, йдемо далі. Ще є? Нема тут. Отже, далі я пішла в місто і знайшла там ще пару скринь.
Далі наступна скриня знаходиться зовсім поряд. Для того, щоб її знайти, треба стати феєчкою і пройтись по цій лінійці, і на драбину, і побачимо екранчик з скринькою прямо по курсу.
В області, де я зараз телепортувалася, є 4 скрині, але дві з них мені недоступні, бо вони знаходяться в печері, котра в мене заблокована. Вона заблокована через непройдене завдання, здається, котре є в цій області. Це печера, в котрій є дві скрині, котрі можна залутати. Одна біля завдання, а друга отам біля входу.
Що ж, всім дуже дякую, що подивилися це відео до кінця. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, тут буде ще дуже багато такого контенту.